Жителі Ірпеня просять міську владу встановити лежачі поліцейські на нових вулицях. Питання винесли на виконком.
Ну, дійсно, багато людей звертаються з пропозиціями і на звернення громадян приходять і просять дійсно обмежувати, тому що, на жаль, є е, скажімо, порушники правил дорожнього руху, які перевищують швидкість, і це приводить до небезпеки, ну, пішохідного руху, і дітей багато бігає. Тому ми ці питання треба врегульовувати обмежуванням швидкості через поліцейські ці лежачі.
Ідея лежачих поліцейських викликала довге та емоційне обговорення. Виявляється, вони псують дорожнє покриття.
Якщо зараз ми на вулиці Новооскольській поставимо скоростегаситель, там лежить геотекстиль, геотекстиль.
Він нічого не поможе.
Ми зараз пустимо воду через ті отвори в асфальті е, в е, щебневу подушку. Рахуйте, через два роки у нас вулиці немає.
На думку членів виконкому, треба встановлювати дорожні обмежувальні знаки. І хоча люди наполягають на поліцейських і навіть до Кабміну з цим зверталися, виконком стоїть на своєму.
Якщо ви поставите е, лежачі поліцейські, ну повірте мені, що у нас, у нас шістдесят відсотків людей їздить на Прадо і Ланд Крузерах і Лексусах, і ніхто перед ними не зупиняється, їм по барабану.
Він чіпати не буде. Не спиняється, вони проходять свободно.
А грузова машина, мої водії, взагалі кажуть, що краще їхати не притормажувати, а їхати ходом, тому що псується машина, і воно буде так, ви розумієте?
Да. І гружений він не чує їх. І гружений не чує. Я вам розкажу, чому питання. Він підлітає до поліцейського, тормозить, потім тільки гуп, і він вже гупнув і став.
На вулицях міста ставлення до лежачих поліцейських теж неоднозначне.
Ну, потихоньку на них надо ехать, и все. И переехал тихонечко и поехал дальше. Только сильно много их не надо. В нужных местах надо, возле школ, везде таких вот, здесь, на вокзале нужны. Вот. Нужны полицейские, очень нужны.
Ну, надо, конечно, где-то возле, возле, возле садиков, школ, а так, а так нет, конечно.
Нам нужна полиция, а не полицейские лежачие, понимаете вы? А чтобы полиция работала. По Карла Маркса невозможно проехать. В частности, на скоростной режим. Детей невозможно. Никто не едет на Киев, вот это вот транзитом вот эти, которые, вы, ну, разум, понимаете. Вот там должны полицейские быть, а не лежачие.
Оскільки єдиної позиції щодо лежачих поліцейських у місті немає, питання залишили на довивчення.